На спортивних майданчиках Луцької громади триває турнір з міні-футболу серед шкільних команд. Раніше відзмагались учні старших класів, а 23 жовтня визначали сильніших серед школярів 6-7 класів. 2 дні за першість змагались 25 команд і до фіналу дійшли 4 сильніші. У півфіналі футболісти 14-го ліцею поступили збірній першої школи в серії післяматчевих пенальті. Тому у поєдинку за призові місця зустрілись із господарями майданчика командою 9-го ліцею. Постійні атаки і чудовий захист воротарів спостерігали увесь перший тайм. І лише наприкінці господарям майданчика вдалося відкрити рахунок. Проте після перерви ініціативу перехопили гравці 14-го ліцею, забивши почергово два гола, та виграли цей матч.
Було трошки важко в першому таймі, але в другому таймі ми зібралися і почали грати більше на контратаках. І в такий момент просто команда помилилася, і ми на контратаці забили.
Команда справилась на відмінно, трішки не хватило в півфіналі нам. Зіграли 2-2, в серії пенальті, на жаль, поступилися, не пощастило нам в цій лотереї. В загальному команда зіграла добре, стабільно, відіграли всі ігри. В перший день не пропустили жодного гола, в другий день в одній ігрі теж не пропустили, в іншій пропустили. Але пробились до півфіналу, я задоволений дітьми.
Якщо у матчі за третє місце на полі зійшлись рівні суперники, то у фіналі футболісти Луцького ліцею номер 27 впевнено домінували над командою першого ліцею. Це яскраво свідчив перший тайм, де забили 4 гола і пропустили лише один. І хоча у другій частині матчу суперник більше атакував, однак рахунок залишився незмінним, принісши збірній 27-го ліцею заслужений кубок переможців.
У цілі суперників дуже хороші команди на цьому турнірі були. Всі сильні, дуже цікаво було. А виграли ми тому, що у нас є дуже велика команда. Ми вже як сім'я, вчимось багато років в школі і ходимо в одну команду, і це дуже має значення. Ми дуже задоволені, що ми зайняли перше місце, і я дякую всім, хто приймав участь на цьому турнірі.
Кращим гравцем команди став Марк Власюк. Зізнається, їхня перемога – це успіх усієї команди.
Суперник був дуже сильний, просто я рахую, що ми були дуже заряджені на цю гру, в нас був сильний характер. І ми розуміли, що ми виграємо цю гру, бо ми вже як сім'я, і ми всі зарядилися. І я сказав: давайте, пацани, остання ігра, і ми виграли.
Срібним призером турніру вийшли учні першого ліцею, а третє місце посіла збірна Луцького ліцею номер 14. Медалі, кубки та футбольні м'ячі отримала уся четвірка фіналістів.
Сьогоднішній футбольний турнір серед учнів 6-7 класів Луцької міської територіальної громади – це чудовий приклад того, як спорт виховує, як об'єднує в команди і дарує позитивні емоції. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» сприяє розвитку дитячого спорту, розуміючи важливість безпосереднього і безперервного розвитку наших дітей, незважаючи ні на що. І сьогоднішні подарунки для дітей – це чудові емоції. Подарували м'ячі командам, і діти зможуть і далі тренуватися, аби показувати кращі результати.
Завершився третій тур шкільного турніру з міні-футболу, організований спільно Департаментом освіти Луцької міської ради Та фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» серед учнів старшої і середньої ланки. А попереду ще два тури для молодших школярів. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.